Ось це село Розлів. Вчора ночі туди каби поприлітали, розібрали. Ну, коротше, село як таке, воно йому вже капець. О, розібрали його конкретно. Ну, так тактика у підерів обична. Зносять хати. Це ж все, блядь. Повністю. Позносили, порозбирали. Це все його нема. Потім уже коли все позносили, потім лізуть штурми. Ой, блядь, то таке. Та історія. По хатам смалять калібрами всякими, і кабами, і фабами 152-ми. І що тут тільки, блядь, немає. Це ж диванні фахівці зараз розкажуть, з чого прилетіло. Ті, що на диванах, все знають. Ті, що на диванах, у нас главні фахівці. Тут радіус ураження вже даже 120-го, що від села підари десь 4 км. Тому засобів тут більше, ніж достатньо. На жаль, засобів у них хватає. Тому якось так. О. З дозволу господарів вирву грушу. Це так виглядають ці всі села на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині, Сумщина. Сумщина теж аналогічна. Це все капець. Просто Армагеддон. Все розвалило, розхерачило. І добрий вечір. Це село Розлів. Розлів він там від Донецької траси вже кілометрів 2 там. А до самого Розліва, до підарів десь 2 км йде. О, бля, ось картина Рєпіна. Це не можна не засняти. Розвалена тачка, розвалена хата і гусак. Гусацюра. Дивись, бо собака воно дивиться. Не-не-не-не, тихо. Нікуди не лізь, бо він тебе з'їсть. Чи кіт там гусаків доїдає сидить. Короче, це Армагеддон якийсь був. А тут такі. Ну, така війна.
Та тихо, успокойся. Що ти? Одні собаки, нема в селі вже нікого абсолютно. Одні собаки.